Найбільше питань у дизайнерів викликає наповнення ванни через перелив. І я знаю чому, тому що готових комплектів практично немає, а зібрати самостійно досить складно. До того ж, часто скаржаться на дороговизну цього рішення. Наприклад, ось такий комплект від відомого німецького виробника в хромі буде коштувати 205-600 гривень. Однак я знаю значно цікавіше рішення і по якості не гірше, а може, навіть краще. Ви тільки гляньте на ці внутрянки. І в цього іспанського виробника в PVD покритті красивому, кольоровому, на яке гарантія 15 років, комплект буде коштувати 63 тисячі. До того ж, в цьому комплекті я використала білі накладки на злив-перелив, щоб забрати візуальний шум і щоб вони зливалися з нашою ванною. Або ж готові комплекти від португальського виробника в хромі 33 300, а в нержавіючій сталі AISI 316 67 300 тисяч. Хочете дізнатися більше про сучасні та якісні рішення для ванної кімнати? Приєднуйтесь до мого гіду по сантехніці, посилання в біо, поспішайте, адже ціна зростає після кожних 50 учасників.